Кажи щось на Хмельницькому.
Пижик, толкучка, капці.
За що любиш своє місто?
Те, що воно комфортне, доволі зручне для життя, і люди — це головне.
Правду кажуть, що якщо ти збираєшся робити пропозицію дівчині у Хмельницькому, то у тебе як мінімум має бути точка на базарі.
<laughs> Або точка кави. <laughs> Часи міняються, вже інтернет-точка може бути.
Куди з дівчиною піти на побачення в Хмельницькому?
Саме перше, це якщо прогулятися, це можна центр міста або набережна.
Угу.
Кудись піти, то також можна в заклад. Цукерня, є Брюмен.
Яка перша емоція, коли чуєш Хмельницьк не від місцевих?
О, бісить, бісить. Трішки бісики беруть. <laughs> Потрібно потім казати, що правильно Хмельницький. Тож не Богдан Хмельницький.
Так, так. Куди піти у Хмельницькому, щоб зіпсувати собі репутацію?
Колись про це картопляники казали, Арсенал, але це вподобання кожного.
Скільки дівчина має в Хмельницькому заробляти, щоб ти з нею зустрічався?
Ой, це провокативне питання. Я рахую, що дівчина має заробляти скільки їй потрібно, а забезпечувати сім'ю хлопець.
Угу. А як тобі хмельничани?
Дуже хороші, відкриті люди, якщо потрібна є якась допомога, допоможуть.
Чим славиться Хмельницький?
Зачастую це базар. Толкучка, ринок,
А як місцеві називають своє місто ще?
Хмельницький, Хміль, Хми, але головне не Хмельницьк.
Який район в Хмельницькому найкрутіший, на твою думку?
Це південно-західний, бо там живу, але ще дуже крутий район Озерно.
А на Гречани заїжджав?
Звісно.
Що скажеш?
Нормально.
Вибратись можна звідти?
Якщо не казати Хмельницьк, то шанси є. <laughs>
Що б ти передав е, містянам від себе?
Бути хорошими, допомагати людям, донатити і вірити в З С У. І все буде Україна.